двадцять першого березня сімдесят п'ятого року понівечене тіло шістдесятитрьохрічного святого отця Ентоні Кріна було знайдено у ванній його будинку, почервонілій від крові, що витікала з відкритих ран в його голові. Вбивство отця Кріна було лише останнім діянням жорстокого монстра в серії скоєних ним злочинів. Патрік Девід Маккей народився в Дартфорді двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ще будучи вагітною, його мати, Маріон, сильно постраждала від ударів у живіт, які їй завдав п'яний чоловік. Подібні фізичні каліцтва стосовно членів своєї родини Гарольд Маккей продовжував протягом десятиліть, поки алкоголізм не звів його в могилу. Його психіка була травмована Другою світовою війною, і чоловік зганяв агресію на своїй сім'ї. Він був дуже, дуже жорстокою людиною. Коли Патріку виповнилося десять, у Гарольда почалися проблеми зі здоров'ям, і він помер, залишивши свою сім'ю у вкрай складному матеріальному становищі. Його останніми словами, сказаними синові, були
Не забувай бути хорошим.
доволі іронічна порада від людини, яка перетворила життя своєї сім'ї на справжнє пекло. Патрік не міг до кінця усвідомити втрату. Він вважав, що його батько все ще живий і завжди носив при собі його фотографію. Наступні кілька років хлопчик занурився в себе. Його домівкою стала вулиця. Вихований грубою фізичною силою, він з самого дитинства страждав від неконтрольованих спалахів люті. Він, як і Гарольд, жорстоко бив матір та двох молодших сестер, але головна вада, яку він успадкував від свого батька, було пияцтво. Буквально з пелюшок він слухав розповіді батька про війну, в яких у барвах йшлося про тисячі загиблих і покалічених солдатів. Для незміцнілої дитячої психіки ці історії були травмуючими, тому надалі хлопчик проводив багато часу, влаштовуючи садистські експерименти над тваринами, з величезним задоволенням спостерігаючи за їхніми муками. Він вбивав невинних тварин на задньому дворі свого будинку, в тому числі домашню черепаху своїх сестер, яку він жорстоко підсмажив на відкритому вогні. Патрік ходив у спеціальний клас для дітей з особливими потребами. Його дивна агресивна поведінка не залишилась непоміченою його однокласниками. Одного разу після школи ми гуляли в лісі. Патрік зірвав квітку, по формі схожу на келих, наповнив її своєю сечею і випив на наших очах.
Іноді він здавався досить нормальним, звичайним хлопцем, але через секунду він міг тебе вдарити і гучно розсміятися, а через кілька хвилин спілкувався так, ніби нічого не сталося. Йдучи по стопах свого батька, Патрік регулярно бив членів своєї родини, а в один із днів намагався задушити свою матір і покінчити життя самогубством. Тоді, прибулим поліціянтам, він повідомив, що відтоді, як помер його батько, він часто бачить змій, і одна з них повзла по його матері. За цю спробу вбивства його так і не було покарано. Маккей був хуліганом в класі і тираном вдома. Не дивно, що незабаром він перейшов до жорстоких нападів на вулиці. Одного разу він розбив голови двом молодим хлопцям на будівельному майданчику. Іншого разу Патрік спробував задушити маленького хлопчика просто на вулиці. Дитину вдалося врятувати завдяки вчасному втручанню перехожих. Пізніше він сказав, що вбив би його, якби його не зупинили. Вже в чотирнадцять років він пиячив, знущався над молодшими дітьми, крав у будинках для літніх жінок, у людей на вулицях і підпалював католицькі церкви. Психічно неврівноваженого підлітка помістили до психіатричної клініки і піддали його ретельному обстеженню. Психіатр Леонард Карр поставив невтішний діагноз – повна клінічна психопатія і передбачив, що дуже скоро п'ятнадцятирічний хлопчик може перетворитися на холоднокровного вбивцю.
Я завжди ношу з собою два ножі для захисту. Ви ж знаєте, що в наш час навколо так багато агресивних людей.
Патріка госпіталізували в лікарню Моссайд, де піддали його курсу терапії, дослідили його агресивну поведінку, жорстокість до тварин, схильність до крадіжок і підпалів. Було зроблено висновок, що гнів і агресія Маккея виходили з середовища вулиць, на яких така поведінка була єдиним способом вижити, а сімейна ситуація лише погіршувала становище. Усі лікарі і психіатри стверджували, що Патрік має бути госпіталізований на безстрокове лікування, адже вважали його вкрай, вкрай небезпечним для оточуючих. Однак незалежна комісія, яка робила заключний висновок, побачила покращення в його поведінці, і майбутній маніяк був відпущений. Це була лише перша з багатьох госпіталізацій для шкільного хулігана, якого протягом наступних одинадцяти років відправляли до різних психіатричних установ, в'язниць і спеціалізованих шкіл. Майже відразу після виходу з клініки двадцятирічний Патрік з головою занурився в ідеологію нацизму. Він колекціонував фотографії і документи того часу і навіть придбав повну копію уніформи вермахту зі штучними медалями та пов'язкою на руці. В своїх мріях він бачив себе могутнім світовим диктатором, який одного дня змінить весь світ.
Через нездатність заробити грошей мати й тітки щодня з ним сварились, тому Патрік не хотів проживати з ними під одним дахом. Він перебрався до друзів у Лондон, де більшу частину пиячив або вживав заборонені препарати. Однак незабаром і друзі, у яких він проживав, його вигнали. По-перше, їм набридло його утримувати, адже він навіть не намагався знайти роботу. По-друге, вони стали боятися його неадекватної поведінки і дивних лякаючих звичок. Патрік просто божеволів від фігурок монстра Франкенштейна, які він модифікував, встромляючи їм шпильки в очі чи просто підпалюючи. Так і не знайшовши роботи, втративши дах над головою, він повернувся в рідне місто, де став промишляти грабіжками, проникаючи в чужі будинки і виносячи їжу, сигарети і гроші. В один із таких днів хлопець прогулювався на території монастиря у сусідньому містечку Шорт. Його настоятель, отець Ентоні Крін, проживав по сусідству у своєму будинку. Саме тоді й відбулося їхнє фатальне знайомство. Пастор вважав своїм обов'язком надати підтримку тим, хто потребував духовної та матеріальної допомоги. З цієї причини він протягнув руку дружби Патріку Маккею, але священник помилився. Жодна людина не може стати другом монстру. Після цієї зустрічі вони стали бачитися досить часто. Отець Ентоні щиро хотів допомогти молодій загубленій душі. Проте, коли в один із днів Патрік забрався в його будинок і викрав тридцять фунтів стерлінгів, Ентоні Крін був змушений написати заяву в поліцію, і незабаром Маккей був заарештований. Однак суд лише наказав виплатити вкрадену суму, яку Патрік, звісно, не збирався платити. Патрік дуже легко звільнився від відповідальності, але затаїв злість і вирішив помститися. На деякий час він знову вирушив до Лондона. Так, шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Патрік вбиває Хайді Мінкл, вісімнадцятирічну няню з Німеччини. Психопат завдав дівчині множинні ножові поранення і викинув з потяга, що мчав на повному ходу. восьмого липня її тіло було знайдено на рейках. двадцятого липня він проник у будинок Мері Хайнс і забив нещасну літню жінку шматком дерева, засунув цибулину в рот і задушив. дванадцятого січня він зарізав Стефані Бретон та її онука, проникнувши до їх квартири в північному Лондоні. А всього через кілька днів скинув з моста волоцюгу, втопивши його в Темзі. Він забив до смерті шістдесятидвохрічного торговця тютюном Френка Гудмена в його магазині і забив дев'яносторічну Сару Родвелл прямо на порозі її будинку і завершив рік, вбивши сокирою Айві Девіс. Він вбивав, тому що міг. Вважаючи свої злочини долею, він згодом заявив, що вбив одинадцять жертв, в тому числі маленького хлопчика.
На початку лютого сімдесят четвертого року Патрік Маккей потоваришував з Ізабеллою Гріфітс, вдовою відомого лондонського хірурга, яка йшла вулицею з великими продуктовими пакетами. Патрік запропонував їй свою допомогу, і жінка з радістю погодилась. Ізабелла запросила його до себе додому і на знак подяки пригостила обідом. У той раз жінці пощастило, і Патрік пішов. Пішов, щоб повернутися. Після цього знайомства Патрік зробив чергову спробу самогубства, що знову привело його до психіатричної клініки. Але лікар дійшов висновку, що в його пацієнта все гаразд із психікою, навіть незважаючи на періодичні перебування в лікарнях. Він не був згоден з минулими висновками лікарів. Саме з цієї причини Патрік Маккей підлягав негайній виписці. чотирнадцятого лютого, прямо з психіатричної лікарні, Маккей попрямував до будинку Ізабели Гріфітс. Коли старенька відчинила двері, він штовхнув її всередину і задушив прямо на порозі. Психопат затягнув її тіло на кухню, дістав свій ніж і встромив їй прямо в живіт. Після сів за кухонний стіл, дістав їжу з холодильника, увімкнув радіо і приступив до трапези.
Хм, якщо чесно, вона була непоганою людиною. Я відчуваю, що ніколи не дізнаюся, чому я це зробив. Я припускаю, що навіть якщо я дійсно забрав її життя, я зробив все, щоб їй було максимально комфортно, поки вона лежала на кухонній підлозі. Я закрив її очі, які безжиттєво дивилися вгору, накрив її ковдрою і залишив там. Ці вбивства були такими урочистими і водночас такими швидкими, занадто швидкими.
З будинку жінки він виніс запальничку і закривавлений ніж. Тіло місіс Гріфітс пролежало на кухонній підлозі два тижні, перш ніж його знайшли. Усі ці вбивства не давали жодної підказки щодо можливого злочинця. Соціальний працівник, ім'я якого таки не було розкрито, прихистив Патріка Маккея у своєму будинку, але незабаром вигнав його на вулицю через неадекватну поведінку. За словами цієї людини, Маккей весь час говорив про свої жорстокі фантазії та цілком серйозно стверджував, що одержимий демонами. Родичі так само не хотіли перебувати з ним в одному приміщенні, серйозно турбуючись за своє життя. Вкотре залишившись без грошей і даху над головою, розгніваний на долю і звинувачуючи у цьому весь світ, Патрік вирішує мститися. Він пробрався в будинок соціального працівника і пограбував його, але відразу був спійманий. За цей злочин Патріка ув'язнили під варту на чотири місяці. За ґратами у нього виник план за рахунок своєї чарівності втиратися в довіру до самотніх літніх жінок, грабувати їхні домівки і вбивати.
Майже тринадцять місяців по тому, десятого березня сімдесят п'ятого року, Патрік Маккей постукав у двері Адель Прайс і попросив склянку води. Вона запропонувала йому пройти в будинок. Вбивця пішов за нею. Випивши воду, він накинувся на неї ззаду і задушив. Потім ліг на диван і задрімав. Його розбудив дзвінок вхідних дверей. Онука жертви намагалася потрапити в будинок, але Патрік встиг втекти з місця злочину.
Спочатку справу розглядали як побутове вбивство, але вона дуже нагадувала спосіб дій Маккея. І до того ж, молодого чоловіка, схожого за описом, бачили неподалік від будинку до і після вбивства. Маккей досі залишається головним підозрюваним у цьому вбивстві.
У п'ятницю, двадцять першого березня, Патрік Маккей сів на потяг, прихопивши з собою два кухонні ножі. Він хотів розправитись зі своїм, як він вважав, головним кривдником, пастором Ентоні Кріном. Двері будинку святого отця були не замкнені. Вбивця увійшов і покликав його. Коли священник побачив Патріка на порозі свого будинку, він спробував втекти, але Маккей накинувся на нього і між ними зав'язалася бійка. Він завдав йому рани в шию, схопив сокиру і почав бити нею по голові.
Я кидався на його горло багато разів, встромляючи і встромляючи, встромляючи і встромляючи. Він видавав звуки, схожі на булькання, після чого я вдарив його в скроню. Ох, ніж увійшов по саму рукоятку. Коли я вдарив його в потилицю, він підняв руку і сповз вниз по ванні, видаючи довгий-довгий звук. Доволі кумедний звук. Людське тіло – кумедна штука.
Він чверть години спостерігав, як життя покидає понівеченого чоловіка, а потім пішов у будинок своєї матері і взявся за вечерю. Того ж вечора одна з черниць виявила закривавлене тіло отця Кріна і зателефонувала в поліцію. Ті одразу ж визначили, хто може бути злочинцем. Патрік Маккей був заарештований через сорок вісім годин після вбивства двадцять третього березня сімдесят п'ятого року в будинку своїх друзів. Фактично, він одразу ж зізнався у скоєнні вбивства. І, за іронією долі, його заарештував той самий поліціянт, який затримав його два роки тому, коли той грабував будинок отця Кріна. У в'язниці його піддали черговій психіатричній експертизі. Більшість експертів зійшлися на думці, що Патрік Маккей – психопат. Він чітко усвідомлював, що він робив.
Відсутність емпатії є основною рисою психопатії. У нього не було жодного натяку на каяття чи жаль за те, що він зробив зі своїми жертвами, лише розчарування від того, як це вплинуло на його життя.
Щоб уникнути тривалого судового розгляду, прокуратура вирішила судити його всього за трьома епізодами, в яких він повністю визнав свою провину.
Тоді було просто легше прийняти його визнання провини у трьох справах, за які він був готовий взяти на себе відповідальність, і існувало припущення, що він ніколи не вийде на волю. Тепер доведено, що це припущення було помилковим, і влада повинна зробити усе, щоб Маккей ніколи не повернувся до суспільства.
двадцять першого листопада сімдесят п'ятого року його відправили на довічне ув'язнення.
Моє життя було змарноване. Тепер я усвідомлюю, що воно змарноване на вічне гниття. Мало статися щось жахливе, щоб виявити гниючу катастрофу, якою було моє життя з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Знаєте, коли я дивлюся на себе зараз, я міг би пустити собі кулю в лоба за те криваве життя, яке я прожив. Я часто думав про себе, коли залишався на самоті, що це було б найкраще, що я міг би коли-небудь зробити.
У в'язниці Патрік Маккей змінив своє ім'я на Девід Гроус. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року його перевели до в'язниці нижчої категорії. У дві тисячі сімнадцятому році він почав працювати з фахівцями і поступово отримав дозвіл на тимчасове звільнення. Однак ці звільнення були призупинені, коли почалася пандемія.
Маккея повинна допитувати спеціальна команда, яка знає всю правду, чого не було в той час, коли окремі детективи з усього Лондона говорили з ним про свої справи, не знаючи повної картини. Той факт, що ніхто інший ніколи не з'являвся як достовірний підозрюваний у нерозкритих справах, у зв'язку з якими він був допитаний, говорить багато про що.
Наразі Патрік Маккей є одним з найвідоміших засуджених у Великій Британії.
Я не збираюся проливати сльози. Я всього лише один із багатьох поганців.